Хто ж з вас, журячись, може додати до свого росту хоч один лікоть? Якщо ви навіть такого найменшого не можете, то чому про інше журитесь? Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть, не тчуть. Але скажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І якщо траву, яка нині на полі, завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то наскільки більше одягне вас, маловіри? Не шукайте, що будете їсти і пити, і не журіться, цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте, але шукайте царство Його, а це все додасться вам. Не бійтеся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. І ось тут, здавалося б, такий, якби нестиковка. Як Ісус тут каже, що дивіться на лілії, дивіться на ворон, які не збирають, не сіють, не жнуть. І не шукайте, що будете їсти, пити, і не журіться. І з іншого боку, ми знаємо, допоки, лінивцю, будеш спати, коли пробудешся від сну свого, трохи подрімаєш, трохи поспиш, і прийде на тебе бідність твоя, як тать. Або про те, що апостол Павло казав, що хто не працює, той і не їж. Трудіться, аби було з чого уділяти тим, хто має потребу. Знову ж таки, є слова, де апостол Павло каже, що я працював, бувши у вас, я працював, щоб ніхто не зміг сказати нічого, що я от прийшов для того, щоб тільки поживитися у вас. Тобто конкретно людина, яка працює, вона має, написано, не закривай рота у вола, який молотить. Вона має право на те, щоб харчуватися. Людина, яка працює, має право на те, щоб щось мати. Але тут потрібно усвідомлювати, знову ж таки, перевагу пріоритетів. От правильно розставлені пріоритети в житті, оце дуже, дуже важливо. Чого? Тому що Є люди, які можуть почати роботу і так раз, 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 раз зробити. От вона вийшла, от не вийшла. А є, які прораховують все і тільки тоді починають робити. Так от, оцей алгоритм виконання роботи схожий із тими, як вибудовуються в житті людини цінності. Ми вже говорили неодноразово про те, що життя людини – це те, що їй дано, той ресурс, який даний, і який потрібно витратити правильно. І якщо людина витрачає життя на всілякий непотріб, все оце земне, яке проходить, ну той результат буде такий. Ми читаємо, що дивіться на ворон, які не сіють, не жнуть, не мають ні комори, ні клуні. І ось на наступні слова, наголос особливий. А Бог годує їх. Тобто, в кінці ми прочитали, але шукайте царства Його, а це все додасться вам. Тобто це не означає, що не потрібно працювати, але пріоритети в житті потрібно розставляти так, щоб найперше шукати Царства Божого, щоб найперше шукати волі Божої. Можна залізти по вуха в роботу і чого кажуть, що нема коли, стільки роботи, нема коли вгору глянути. Ми розуміємо, чого вгору глянути. Тому що помолитись, звернутись до Бога. От стільки роботи, що нема часу на Бога. От в мене сьогодні те, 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 а на завтра я запланував те, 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 і на зібрання нема коли прийти, і нема коли помолитися, залазив в хату вже втомлений, тільки скупався, впав, вже нема коли там Біблію читати, і вже й заснув, а рано знов якась робота. І отак в цій роботі людини проходить все життя. Написано, що всіх днів і років людини 70, при більшій міцності 80. І більша частина з них праця і хвороби. Так от, можна задуматись, чи не час хвороб Бог використовує для того, щоб ще раз постукати до людини, що агов, я тут. Тому що під час праці людина не бачить нічого. От допрацювався, якась болячка, о, вже й час появився, вже й можна, вже й чимось зайнятися. А от, стоп, Біблію можна почитати. Звернути, що ж все-таки Бог скаже до мене. А чи не краще просто визначити пошуки волі Божої в своєму житті як основний пріоритет?
Написано, знову ж далі, в 33-му вірші. Продайте ваші маєтки, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють. В Матвія ми читали: «Збирайте собі скарби на небі». Тут в Луки написано інакше: «Зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить, адже де скарб ваш, там буде й ваше серце». І от тут обернений зв'язок. Де серце ваше, там і скарб. Точніше, яке серце ваше, такий і скарб. Кому належить серце ваше, ну, отакі скарби у вас будуть. Що для мене цінне, що для мене цінне, отаке те я буду збирати. І від чого залежить? Написано, якщо око твоє буде світле, то і все тіло буде твоє світле. Якщо для мене цінне ось те, що Боже, я буду збирати в себе і дивитися, і слухати, і робити те, що Боже. Якщо для мене цінне щось інше, ну, от таке й буде наповняти мою душу. А потім ми дивуємося, а чого ж в нас виходить отак? А тому що від надлишку серця говорять вуста, написано. Від надлишку серця. А хто туди в те серце поскладав? Та я ж їх поскладав. До Сапфіри апостол Петро каже: «Для чого ти допустила сатані вкласти в твоє серце?» Тобто, якщо хоче сатана якимось чином вплинути на наше життя, відповідно, потрібен допуск від людини, потрібен дозвіл. Погоджуюсь я перейти оцю межу, погоджуюсь я трошки поступитися принципами своїми, якщо вони на Божій основі, чи не погоджуюсь. І от якщо я погоджуюсь, сатана вкладає, а наслідок потім, це так, як із зерном. Багато не треба, щоб пирієм город затягло. Багато не треба, пару корінців. І не звертати на них уваги. Ну, є та є, ростуть та є трошки, а потім роботи багато і проблем багато. Тому потрібно акцентувати увагу на тому, що не шукайте, що будете їсти і пити, і не журіться. Цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Але шукайте царства Його, а це все вам додасться.
Але шукайте царство Його, а це все вам додасться. Найперший, найголовніший пріоритет, який має бути у християнина, це пошук волі Божої. Яким чином я можу в своєму житті прославити Бога? Яким чином я можу послужити Богові? А ми знаємо, послужити Богові – це послужити ближньому. Яким чином я свій час, свій ресурс можу витратити для цього? І в цьому є воля Божа. Якщо я хочу цього, доведеться вийти за рамки свого комфорту. Більшість людей цього не хочуть зробити. Ну, тому що виходити за рамки свого комфорту – це певний вид жертовності. Це незручно для самої людини. Далі це добрі плоди. Але для того, щоб отримати плід, треба посадити, посапати, підгорнути, викопати, і тоді буде плід. А це робота, а це затрати сил, а це важко, а це неприємно. І не завжди хочеться це робити. Але плід отримати можна тільки за умови ось затрати сил. Плід принести Богові можна тільки за умови принципу жертовності. Тобто я не можу, не втрачаючи нічого, от, щоб щось з'явилося. Я мушу потратити, якщо я хочу щось отримати, якийсь плід, я мушу потратити свій час. Якщо я хочу послужити комусь, це мій час, це мої сили, це мої фінанси. І коли людина звертає увагу на те, що це моє, акцентує на цьому увагу, то тут може бути і в цьому проблема. Тому що зазвичай ми як маємо сприймати те, що маємо тут? Те, що Бог зараз дав мені у користування. І отак, як ми читаємо в притчах про правителів, які ставлять своїх слуг над маєтком, отак зараз і ми є тими, хто поставлений над певною частиною маєтку, і яким чином ми будемо розпоряджатися ним. Чи це послугує для слави Божої, чи це просто ми собі використаємо для свого задоволення отут на землі і без всякої користі на небі. Це все залежить від нашого вибору. Нехай благословить нас Господь мудрістю Найперше шукати Царства Божого, тому що принцип повітряної кулі ніхто не відміняв.